Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Людей неординарних досить мало. Це особистості, що створюють себе. Їм провидіння хист подарувало. Життя приймати, наче дар небес. Призначення і місія своя є в кожного із нас у цьому світі. Часто ми себе питаємо, хто є я? І не завжди можемо дати відповіді. Сьогодні поговоримо про Лесю і Леся. Лесю Українку і Леся Курбаса. Лесь і Леся. Вона і він стали корифеями нашої культури, стовпами духовності. Обоє народилися в один день, 25 лютого. Коли він появився на світ, їй було рівно 16 літ. Прізвища обох починається на одну літеру «К». Обоє володіли шостим чуттям, бо внесли колосальний титанічний вклад в розвиток української літератури, українського театру і культури взагалі. Обидвоє знали іноземні мови. Леся біля 14, а Лесь 8. Леся написала перший свій твір у 9 років, а Лесь, будучи у 8 класі, Леся написала 13 п'єс, а Лесь організував і грав у 13 театрах, поставив більше 130 вистав, зіграв головну роль в п'єсі Лесі Українки «У пущі». Обоє своєю долею були пов'язані з нашим краєм. Лесь виріс у Старому Скалаті, створив театр «Тернопільські театральні вечори». Леся відвідала духовну столицю Волині Кременець, жила і лікувалась в селі Великі Бережці Кременецького району. Зауважте, назва обидвох сіл складається з двох слів. Обидвоє пережили трагедію кохання. На руках у Лесі помер Сергій Мержинський, в якого була закохана понад усе, а він кохав іншу жінку. За одну ніч написала п'єсу «Одержима», Над труною Мержинського. Лесь несамовито був закоханий в акторку, нашу землячку Катерину Рубчакову, родом з міста Чорткова, яка теж любила іншого чоловіка. Через невдале кохання Лесь пустив собі кулю в серце, яка там застрягла, і з нею він прожив подальші роки. Сергій Мержинський помер від тяжкої форми сухот, туберкульозу в молодому віці, а Катерина Рубчакова від тифу теж в молодому віці. До речі, Катерина Рубчакова перепохована з-під Кам'янця-Подільського в 1958 році в Тернополі. Чоловік Лесі Українки і дружина Леся Курбаса набагато пережили їх. Леся Українка померла від тяжкої недуги на чужині в місті Сурамі в Грузії 1 серпня. Лесь Курбас був знищений теж на чужині. Сандармох 3 листопада. Сурамі і Сандармох починаються з однієї літери С. Дата смерті Лесі і Леся дають сумі 13, бо обоє народилися 13 числа за старим стилем. Отака іронія долі обох геніїв. Все в житті пораховано. Послухайте маловідомі факти про Лесю Українку, Ларису Петрівну Косач. Вона входить в тріаду корифеїв нашої духовної спадщини: Шевченко, Франко, Леся Українка. Її вірші вчать ще змалку, тож здавалося б, що ми знаємо про цю поетесу все, адже про неї завжди багато говорять, багато пишуть, багато дискутують, принаймні однозначно більше, ніж, скажімо, про її маму, ще одну визначну поетесу Олену Пчілку. Та насправді ми зовсім не знаємо українки, тож зараз спробуємо трішки пролити світло на життєві таємниці феномену, який можна назвати так. Мало хто знає, але якби Леся жила в наш час, її б однозначно назвали дитиною індіго. А може, вона такою і була в дитинстві. Леся була надзвичайно кмітливою та схоплювала все на льоту. До прикладу, дівчина навчилася читати вже в 4 роки. Шестилітнього віку вона вже майстерно вишивала, а у 9 написала свій перший твір. Про рівень її розвитку свідчить також те, що всього у 19 років українка написала підручник «Стародавня історія східних народів» для своїх сестер. Крім того, поетеса Знала багато мов, а сім досконало: українську, французьку, німецьку, англійську, польську, російську, італійську та інші. При чому казала, що французькою спілкується краще, ніж російською. Погодьтесь, що все це дійсно ознаки геніальності, адже далеко не кожному таке дано. Попри вище сказане, Олена Пчілка вважала свою доньку малорозвинутою. Леся мала ще старшого брата Михайла. Їх в сім'ї називали спільним іменем Мишолосіє через нерозлучність, проте сина мати ставила вище за Лесю, її довго вважала малорозвинутою. Крім того, не любила її вдачі. До 5 класу навіть не віддавала до школи, а навчалася вдома за власною програмою. Аргументувала це небажанням російського впливу на свою доню. Таке ставлення до дочки легко зрозуміти, знаючи характер самої Пчілки, її боялися навіть чоловіки. А Євген Чикаленко казав: це та баба, що їй сам чорт черевики на вилах подає. Свій псевдонім Лариса Косач запозичила у дядька Михайла Драгоманова. Він підписувався як українець, а оскільки Леся дуже любила свого дядька і захоплювалася ним, то вирішила в чомусь бути схожою на нього. Псевдонім Українка з'явився в 1884 році, коли дівчині було всього 13. Можливо, він був обраний на основі дитячої наївності та палкої любові до дядька. Проте в історію Лариса Косач увійшла саме як українка, а Лесею її лагідно називали в сім'ї, тож не дивно, що тверде Лариса вона замінила на тендітне та ніжне Леся. Леся Українка ввела в нашу мову такі слова, як «напровесні» та «промінь». І якщо перше ще можна зрозуміти як літературний неолізм, то друге – це ж уже навіть науковий термін. Дивно, адже зараз нам ці слова здаються цілком звичними, і в повсякденному мовленні ми однозначно віддаємо перевагу слову «промінь», аніж його історичному попереднику «луч». А Олена Пчілка, мати Лесі, дала життя ознаменуванню, без якого просто не можна уявити нинішній мовний запас – слову «мистецтво». З її легкої руки в нашій мові прижилося також «переможець», «палкий» та інші слова.
До 10 фактів про Леся Курбаса можна віднести таке. Передусім, Курбас європеїзував український театр, що доти був виключно національно-етнографічним, побутовим. Саме завдяки йому наше сценічне мистецтво почало ставити істинно естетичним, відкрило для себе коло героїв, тем, прийомів до того часу просто недоступних. Молодий театр 17-19 роках. А також Лесь Курбас посів вагоме місце в сузір'ї розстріляного відродження. Високоосвічений та різноплановий діяч справив неперевершений вплив на Павла Тичину, Миколу Хвильового, Олександра Довженка. Окрім того, заклав основи вітчизняної акторської і режисерської школи, сказав вагоме слово в кінематографії, відкрив світові видатного драматурга Миколу Куліша, великих акторів Амбросія Бучму, Мар'яна Крушельницького, Валентину Чистякову, Дмитра Мілютенка, Йосифа Гірняка, Наталю Ужвій. Навчаючись в гімназії, у 8 класі написав першу літературну спробу «Етюд». В гарячці з 11 березня 6 року звернувся з листом до Івана Франка з проханням надрукувати твір у щомісячнику «Літературно-науковий вісник». Вельмишановний добродію, для спробування своїх сил на літературному полі зважилися ми оба, друг Тома Водяник, написати по одному творові та шлемо оце їх до вас, щоб почути вашу гадку про них та про нас, як літераторів. Як можна, то помістіть, а як ні, то киньте в кіш, а нам дайте лише відповідь, на яку залучаємо марку. Просим теж о скору відповідь, бо ми дуже не терпимося. Не дочекавшись миттєвої відповіді, друзі через півмісяця написали другого листа. Високоповажний пане добродію, просим не гніватися, що ми так Наприкраємося вам своїми листами, тим більше, що ви усе дуже зайняті. Ми виклали до вас 12 марта свої перші проби літературні, а разом з уклінною просьбою прислати нам в листі свою гадку, чи є в нас якийсь талант, чи працювати нам далі на полі літературнім. Як можете, то просимо о ласку, відповідь через 7 цвітня, тому що в ті дні роз'їжджаємося на великодні ферії, і лист в гімназії легко може пропасти. Етюд в гарячці на 4 сторінках з'явився в українському часописі «Літературно-науковий вісник» за квітень 1906 року під псевдонімом Зенон Мислевич. Лесь Курбас заснував 6 театрів. Перший український стаціонарний професійний у Тернополі, незалежну акторську студію при молодому театрі і багато-багато інших. Знав 8 мов, але ніколи не вивчав російської. Здійснив переклади із німецької книги «Мистецтво не вмирає» Віктора Обюртена, п'єс «Молодість» Макса Гольбе і багато інших. Перший у радянському театрі отримав театральну медаль Парижа у 1925 році. На Одеській кіностудії зняв кілька стрічок. У 1922 році «Шведський сірник», у 24-му «Венедикта». Увів до обов'язкового акторського вишколу акробатику і спорт. Жив із кулею в серці, вона застрягла, коли Курбас стрілявся, щоб покінчити життя через нерозділене кохання до актриси Катерини Рубчакової, як я вже згадував вище. У Львові хірург врятував митця, але кулю дістати не зміг. Популяризувати Курбаса було ризиковано, за це відлучали від театру, архівів, газетних сховищ, аспірантури, не допускали до захисту дисертацій. Але стримати потік було дуже важко. Олесь Гончар, будучи головою спілки письменників України, занотував у щоденнику: «Корнійчук з фальшивою посмішкою послухав моєї поради: викинь Курбаса з виступу на п'ятому з'їзді письменників України. А він, до слова, Ставив на Соловках ваші п'єси, сказав Корнійчуку. Корнійчук почервонів з натугою і подивився з підозрою на самого Олеся Гончара. Дружина Леся Курбаса Валентина Чистякова тільки в 61-му році отримала листа зі свідоцтвом про смерть чоловіка, де йшлося, що Олександр Курбас помер 15 листопада 42 року у віці 55 років від крововиливу в мозок. Насправді було інакше. Місце розстрілу Леся Курбаса стало відомим лише у липні 1997 року. Було виявлено й опубліковано справу номер 3168 за обвинуваченням Курбаса. Знайдено розстріляні соловецькі списки, оприлюднено десятки інших документів і свідчень. А Олександр Зенон Курбас народився 25 лютого 1887 року у місті Самборі на Львівщині в родині галицьких акторів, відомих за псевдонімами Степан та Ванда Яновичі. Дитинство провів у діда Пилипа Івановича, священника села Старий Скалат на Тернопільщині. Навчався в Тернопільській гімназії, потім у Львівському університеті, де брав активну участь в громадському житті, боротьбі за українізацію університету. А в ці дні народилися Володимир Вихрущ, український поет, господарський і громадський діяч. Багато працював заступником голови обласної ради, написав понад 100 наукових праць, а народився в селі Августівка Козівського району. Володимир Івасюк, український поет, композитор, неодноразово перебував у Тернополі, народився в місті Кіцмані Чернівецької області. Іван Рубчак, український актор, співак, чоловік Катерини Рубчакової. Грав в трупі Тернопільські театральні вечори. Михайло Ратушняк, український підприємець, громадський політичний діяч, меценат, народився в місті Тернополі. Михайло Грусуляк, український підприємець, ресторатор, народився у Борщівському районі. Орест Савка, український культурний діяч, народився в місті Копичинці. Ігор Демків, ветеран народної освіти області України, колишній начальник обласного управління освіти, народився в селі Шидлівці Гусятинського району. Наталя Лемішка, народна артистка України, народилася на Львівщині. Валерій Лизун, головний інженер на TV4, народився на Ланівеччині.
Олександр Носков, монтажер на TV4, народився в місті Кінішма Іванівської області в Росії. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А перший повний тиждень весни буде проходити на спадаючому місяці. Нагадую, молодий місяць настане в неділю 10 березня об 11 годині, а 5 і 8 березня – дні вдалі для вирішення різних справ. 9 та 10 – дні напружені, всі інші – середні. Овен. Енергію треба витрачати, але уникати надактивності, як і малорухомого способу життя. І не треба занадто швидко і необдумано реагувати на будь-які зовнішні обставини. Телець. Ваша стійкість перед несприятливими для здоров'я чинниками залежить від самодисципліни. У першій половині тижня ймовірна підвищена дратливість, бажання щонебудь порушити, дієту, розпорядок дня або правила поведінки. Близнята. В загальному сприятливий тиждень. На роботі і в сім'ї погода сонячна, неодружені мають шанс закрутити роман. Але це ненадовго. Зверніть увагу на стан здоров'я, дотримуйтеся правильного харчування. Рак. Емоційно складний і травмонебезпечний тиждень. Життєва енергія висока, але може сильно розтрачатися через підвищену реакцію на зовнішній негатив. Будьте обережні вдома і на вулиці, щоб не травмуватись. Лев. Цей тиждень принесе великі можливості налагодити особисте життя. Частіше бувайте на людях, можете закохатися і намагайтеся тримати свої справи в порядку, уникаючи неорганізованості та суєти. Тиждень може принести занепокоєння, хаотичні обставини, пов'язані з роботою і справами. Діва. Робота за наймом може принести хороший зиск, Але в бізнесі можливі збитки. Початок березня сприятливий для вирішення житлових питань. У цей час буде простіше винайняти або здати квартиру в оренду. Терези. Сприятливий тиждень для інтелектуальної активності, навчання. Можете легко засвоїти той матеріал, який раніше здавався вам складним. Час підходить для встановлення нових контактів. Скорпіон. Тиждень може принести гарний прибуток. Отримані гроші можна витрачати на домашні та сімейні потреби. Деякі представники цього знаку можуть погано почуватися. Бережіть здоров'я і уникайте перенапруги, особливо розумової. Стрілець. Тиждень принесе більше прибутку тим, хто працює з людьми, викладає, консультує, займається торгівлею або посередницькою діяльністю. Допитливість, комунікабельність, інтерес до нового принесе користь представникам майже усіх професій. Козеріг. Ваш організм налаштований на накопичення енергії, тому бажане збалансоване, насичене вітамінами харчування і позитивні емоції. За відсутності душевного комфорту і неправильного раціону замість енергії ваше тіло може набирати зайвих кілограмів. Водолій. Відчуєте приплив сил, збільшиться активність і витривалість, опірність захворювань. Але у кожного позитивного явища є й негативний бік. У випадку надмірної активності вас можуть супроводжувати підвищена необережність, самовпевненість і ігнорування заходів безпеки. Риби. Не дуже сприятливий для вашого здоров'я тиждень. Енергетика слабшає, збільшується схильність до негативних впливів, загострюється внутрішній розлад. Можуть виникнути психологічні проблеми. Але це не найкращий період для звернення до психологів. І насамкінець, 1 березня Всесвітній день імунітету і Всесвітній день цивільної оборони. 2 березня 200 років від дня народження українського педагога Костянтина Ушинського.
3 березня – Всесвітній день дикої природи, а також Всесвітній день письменника. І я зичу вам спокійної весни. Побачимось.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо то я врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.